Сьогодні у випуску дізнаємося більше про вирощування розсади квітів. Наш експерт пояснить, яких правил та умов дотримуватися, аби із приходом весни ваше око тішили барвисті квіти. Далі із лікаркою поговоримо про вплив вітаміну Д на наш організм. Розберемося, чому цей вітамін такий корисний та до чого призводить його дефіцит. А наприкінці ветеринар розповість про особливості вагітності домашніх улюбленців, пояснить, як слідкувати за станом тварини та як допомогти із пологами. На вас чекає багато цікавого та корисного, тож залишайтеся з нами.
Друзі, хоч перший місяць весни не надто тішив нас теплом, настав квітень, який вже з перших днів не обділяє нас весняними радощами. Природа прокидається і прокидаються усі садівники, адже саме час висаджувати розсаду та прикрашати простір навколо чудовими квітами. Вже скоро усі подвір'я та вулиці нашого міста заграють яскравими барвами. Цікаво, які з квітів на клумбах найбільше подобаються нашим вінничанам? Про це я запитала у них, тож дивимося.
Найбільше подобаються, звичайно, такі квіти, які не є штучними, як на мій погляд, а ті, які вирощували колись наші мами, бабусі. Це айстри, це тюльпани, це нарциси, ромашки. Все це радує око.
Мені взагалі подобається те, що клумби засаджують, тому що воно додає атмосферу до самого міста. Хотілося б більше тюльпанів, тому що тюльпани дуже люблять люди, які приїжджають, вони нагадують їм про весну, про таку свободу, про вільність духу, тому що тюльпани завжди з цим асоціюються. Ну і, напевно, хотілося б більше троянд, це була б, напевно, моя асоціація з моїм рідним Маріуполем.
Взагалі, я всі квіти люблю. І які не посадять, мені всі будуть дуже до вподоби. Хай дуже гарно в нас Вінниця, як сказати, що вона озеленює, ну, як сказати правильно, більше насаджень і квітів, і дерев, і всього. Це дуже добре.
Мені чорнобривці тюльпани подобаються, розумієте? Рози, все, всі квітки, які садять. У мене теж там на дачі насаджені квіти всі, і різні, і хризантеми, всі.
Чорнобривці. Ну чому? Ну, це символ. Чорнобривці – це наш український символ. Насіяла мати.
Да всі квіти, всі гарні. Я на півночі багато років проробив, і там не такі. А тут як приїжджаєш сюди, тут життя, все зелене, тим більше Україна.
Одна справа милуватися квітами, а інша – власноруч посадити та виплекати їх. Вирощування розсади квітів – довготривалий процес, який потребує зусиль, гарних умов та залежить від того, які квіти ви обрали. Але результат у будь-якому разі того вартий. Тож, аби ви краще розумілися на цій темі, наш експерт розповість, яких правил та умов вирощування варто дотримуватися.
Знайомтеся, Зоя Рачковська, начальник теплично-парникового господарства. Які квіти сіються на розсаду та коли сіяти насіння?
Однорічні культури починають висіватися друга половина січня і перша половина лютого. Це такі культури, як петунія, чорнобривці різні, це тагетіс, валенсія, і агератуми, коліус, кохія, ну багато різних культур, які оце вони починають у цей період висіватися. А багаторічні культури сіємо ми друга половина серпня і вересень, перша половина. Це такі, як голардія, ехіноцея, клейнія зимня, ну і багато інших ще таких культур, які починаються багаторічні культури, трави різні, помпасні оці трави, які зараз дуже модні, висіваються, от така друга половина вересня.
Як правильно зберігати та поливати розсаду?
Насамперед, це повинні бути температурні умови. Ця температура повинна бути для однорічних квітів, які висіваються в теплицях, температура повинна бути не нижча 25 градусів. Висіваємо насіння в касети, розкладаємо по одній насінині в кожну касету. Насіння висіяли, допустимо, з чорнобривців, через 5-7 днів насіння починає всходити. Насіння зійшло, коли рослинка має справжніх 5 листочків, тоді ми починаємо її пересаджувати в іншу, більшу посуду, в інший горшочок. Висаджується в такий півлітровий горшочок. Рослина висадилася, потім, чи після того, як вона набиває вже форму, більша стає, ми її перекидаємо в більший горшок для того, щоб вона мала гарну форму куща і більшу квітку.
А чи потрібно квіти чимось підживлювати? Чим та як це зробити?
Квіти завжди потрібно підживлювати, тому що як не будемо підживлювати, не будемо давати їм їсти, квіти не будуть буяти, мати красивий вигляд. Бо, допустимо, оце петунія кущова. Ми її підживлюємо, обов'язково її треба підживлювати. Любі квіти треба підживлювати. Є добриво Яра Міла комплексне іменно для квітів. Воно підходить під всі однорічні квіти чи багаторічні, під всі квіти воно підходить. І от як його підживлювати, його треба раз в 10 днів, і тоді квітка буде буяти, буде мати красиве забарвлення листка, листя буде зелене і все, і тоді вона буде мати красивий от вигляд.
А чому розсада може витягнутися? Як цьому запобігти та що із цим робити?
Чого витягується рослина? Рослина витягується, коли її мало місця, її мало сонця і мало місця. Коли рослини стоять в горшках і стоять дуже один біля одного вплотную, вони починають витягуватися, вони не мають форми Красивого куща. Для того їх треба розставляти, для рослина повинна бути, для того, щоб сформувався красивий кущ, це вона повинна стояти одна від одної через 15 сантиметрів. Хоча б мати таку форму. Рослина, то, що для того, щоб вона не витягувалася, це її потрібно прищіпувати. Називається таке пінцірування рослини. Тобто вона прищіпується, вершки в неї прищіпуються і формується сама форма куща. А коли рослини стоять дуже плотно одна біля одної, вони витягуються, вона не має красивої форми куща, а має отак витягнуту таку форму, як, допустимо, от ми тільки недавно от обрізали, вони, бачите, от така вона тоненька, вона не має форми, не набило куща, нічого. А оце стояло рідше, воно вже має набагато от красивіший от кущ. А вже якщо рослина витягнулася, ми вже її обрізаємо на такій висоті, на якій потім вона зможе забити форму і мати от таку от висоту, мати таку от красиву вже більш сформовану цю. Ми її обрізаємо на такій висоті, якій вона зможе давати пагони. І от ми її обрізали, прищипнули, і далі вона почне куститися і буде мати такий же самий вигляд, як і оця рослина, яка стояла, вже була зразу розставлена на такій відстані, якій вона повинна от бути.
І головне запитання – коли можна висаджувати квіти у відкритий ґрунт? І як це правильно зробити?
Квіти починаємо висаджувати в місті чи на приусадебних ділянках можна висаджувати після 15 травня, тому що вже температурний режим у повітрі стабілізується і вже тоді можна починати висаджувати квіти. Квіти, які там спочатку починають висаджувати, які більш такі витривалі до температурного режиму, а потім можна висаджувати вже квіти десь під кінець травня, це вже там висаджуються всі різні більш теплолюбиві. Це бігонія, агератум, ці є, потім жоржини. Оце воно вже все починає висаджувати, після 15 числа можна висаджувати в ґрунт. Любу рослину потрібно витягувати, витягуєш з горшика, з комом землі, витягнув, пересадив в ґрунт, зразу ж там же його полив, земелькою засипав і все, і потім поливаєш. На протязі, по періоду, як тільки підсихає ґрунт, зразу ж його поливати. Ну, люба квітка хоче, щоб йому давали їсти. Так що їх треба, чим будете більше за ними ухажувати, дивитися, кормити їм, давати їм добрива, тим вони будуть у вас довший період буяти і цвісти.
Будь-яка квіточка краще ростиме під теплими променями сонечка. Ми з вами, звісно, не квіточки, проте сонця також потребуємо. Адже з його допомогою ми отримуємо важливий вітамін – вітамін Д. Чому ж він такий корисний та що спричиняє дефіцит вітаміну Д в організмі? Якщо вас теж цікавлять відповіді на ці запитання, дивіться далі. Адже просто зараз більше про особливості вітаміну Д почуємо від лікарки. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру. Людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! В сучасному світі популяризується прийом всіх вітамінів та біологічно активних добавок, особливо останні роки почали говорити про вітамін Д. Яка ж його роль в організмі людини і чи дійсно варто його приймати кожному, сьогодні будемо говорити. Вітамін Д – це стероїдний гормон, який утворюється з холестеролу, і є два основних види їх в організмі – це вітамін Д2 та вітамін Д3. Вітамін Д2 ми отримуємо з їжею. Найбільше вітаміну Д2 в таких продуктах, як жирні сорти риби, як кисломолочні продукти, яйця та бобові. Вітамін Д3 утворюється в нас в шкірі під дією різних хвиль сонячного проміння. Найбільш активне сонечко, під час якого ми утворюємо вітамін Д в шкірі, трапляється в наших широтах з 10 ранку до 14 години дня. І в такий час вироблення вітаміну Д в шкірі відбувається найактивніше. Для чого ж нам потрібен вітамін Д? Він підтримує рівень кальцію та фосфору в нашому організмі, має участь в мінералізації кісток, також використовується для синтезу генів та для підтримання клітинних оболонок. І також вітамін Д впливає на рівень гормону щастя серотоніну. Вчені провели дослідження і доказали, що зниження рівня вітаміну Д спостерігалося у всіх пацієнтів, які мали порушення психологічного статусу, тобто які мали або депресивний розлад, або тривожний розлад. Також було проведено інше дослідження у вагітних і було виявлено, що зниження рівня вітаміну Д у вагітної жінки призводило до зменшення мінералізації кісток у плода, але і надлишок вітаміну Д для організму людини є також шкідливим, тому просто так його приймати без призначення лікаря не можна. Що стосується немовлят, вітамін Д є життєво необхідним для новонароджених дітей і призначається обов'язково всім від народження до 3-річного віку для запобігання такого захворювання, як рахіт. Контролювати вітамін Д рекомендується один раз на рік, і це можна зробити за допомогою аналізу крові на вітамін Д або 25 гідроксивітамін Д. Нормальний рівень вітаміну Д вважається від 30 до 50 нанограм на мілілітр. Але варто пам'ятати, що не всім людям із дефіцитом потрібно приймати вітамін Д, і не всім людям із надлишком вітаміну Д потрібно робити якісь дії. Тому інтерпретувати результати обстежень повинен тільки лікар і в залежності від цього вже приймати рішення і призначати відповідне дозування препарату. Як же профілактувати дефіцит вітаміну Д в організмі? Насправді ми живемо в дуже гарному кліматі, і при достатній тривалості перебування на вулиці в теплу пору року ми можемо забезпечити достатній рівень вітаміну Д на весь рік. Варто пам'ятати, що основне джерело будь-яких вітамінів – це не капсули і не мікроелементи, які знаходяться в таблетках. Це овочі та фрукти, це збалансоване харчування, це різноманітне харчування та вживання великої кількості клітковини та різноманітної їжі. Пам'ятайте, що найкраще лікування – це профілактика, а профілактика починається із нашого з вами харчування та догляду про себе.
Весна дає нове життя усьому. Цій розкоші піддаються не лише рослини, а й тварини. Голуби воркочуть із голубками, коти із кішками. І згодом на них усіх чекає потомство. Звісно, що процес виношування та пологи відбуваються за законами природи. Проте власники домашніх улюбленців, зіштовхуючись із цим, дуже сильно переймаються за свого пухнастика. Тож далі наш ветеринар розповість більше про вагітність домашніх тварин. Пояснить, як відслідкувати стан майбутньої чотирилапої мами та допомогти їй під час пологів. Руслан Литвинюк – ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Якщо ви завели свого улюбленця для отримання від нього потомства, вам необхідно ретельно підійти до питання вивчення запліднення, вагітності, пологів, а також вигодовування потомства, тому що від цього залежить якість і вашого улюбленця, і потомства, і також ваш спокій. Давайте пройдемося по пунктах, що за чим відбувається. І так, ви вирішили, що ви будете злучати свою самку із самцем. В першу чергу необхідно, щоб вона досягла віку мінімум 1,5 року. Потім вам необхідно підібрати для неї партнера, тобто самця. Здебільшого більшість людей, якщо ми говоримо про собак, стараються підібрати такого самця, щоб був менший за самку. Це не зовсім правильно, тому що в даному моменті ми можемо наткнутися на ряд генетичних патологій, чому він саме менший. Розмір плодів не залежить від розміру самця, якщо ми говоримо у межах одної породи. Головне, щоб його всі генетичні ознаки були такі, які дозволені для розведення. Те ж саме стосується і самки, не лише самця. Також пам'ятаємо, якщо ви вибрали для розведення, наприклад, серед кішок породу вислоуху, то злучка має бути лише з прямовухою твариною, тому що ось ця вислоухість в комплексі в подальшому може проявитися у вигляді генетичних патологій, які називаються остеохондродистрофія. Це тоді, коли відбувається заростання між суглобових поверхонь кістковою тканиною. Слідуючий етап – це запліднення. Тут, як кажуть, головне не мішати. Ваші улюбленці, самка і самець, самі розберуться, що з цим потрібно робити. Коли ви будете стояти у них над головою, ймовірність того, що щось вийде, звісно, нижча. Далі йде етап самої вагітності, який у кішок і собак триває приблизно 63-65 днів. Але у мене були випадки, коли народження відбувалося на 58-й день, а і навіть на 70-й. Тобто плюс-мінус 5-7 днів у нас завжди є. І для того, щоб самка повноцінно виносила своє потомство, її необхідна спеціалізована годівля, тому що годується не лише вона, а й плоди. А як ми знаємо, для їхнього розвитку необхідний певний набір макро-мікроелементів, а також поживне енергетичне харчування. За декілька днів до пологів майже всю черевну порожнину займають плоди. Тому самка має їсти малими порціями, але часто уже двохразове харчування для неї не підходить. Як зрозуміти, коли у самки мають початися пологи? За сутки до народження свого потомства у самки почне виділятися молоко, будь це кішка або собака. За годин 10-12 дещо може понизитись температура на 1-1,5 градуса. Ну, це в теорії, в більшості випадків я цього не спостерігав. Перед самими пологами тварина буде відчувати безпокойство. Вона буде крутитися, вертітись, шукати собі місце, у неї буде задишка. І перед самими пологами ви можете побачити відходження слизової пробки. Коли пробка відійшла, якщо все в нормі, на протязі 2 годин вже має появитися перший плід. Якщо ж цього не відбулося, необхідно вже бити тривогу і звертатись за допомогою до ветеринарного лікаря. Як ми знаємо, плодів, на відміну від людей, у них рідко коли буває по одному. Здебільшого це 2, 3, 5 і навіть до 10. Відповідно, між цуценятами або кошенятами, які народжуються, має проходити період від 10-15 хвилин і до 2 годин. Якщо між ними інтервал більше ніж 2 годин, це також привід звернутися до ветеринарної клініки за допомогою. Для того, щоб вони народились і почали дихати, необхідно, щоб вони звільнились від навколоплідних оболонок. Здебільшого еволюція пристосувала самок так, що це являється інстинктом розірвати ось ці навколоплідні оболонки, щоб новонароджене цуценя чи кошеня почало дихати. Але якщо цього не відбувається, вам потрібно допомогти самці, а саме розірвати Ось ці оболонки, які є на новонародженому цуценяті чи кошеняті, для того, щоб воно змогло дихати. В подальшому мама їм обгризає пуповину. Якщо інстинкт материнства порушений, також потрібно допомогти цю пуповину перев'язати і обрізати десь на відстані 2-3 см від тіла новонародженого цуценяти чи кошеняти. В подальшому, як тільки ви побачили, що тваринка народилась і звільнилась від навколоплідних оболонок, її треба допомогти приставити до молочних залоз для того, щоб вони почали уже харчуватися. Дуже важливо, щоб харчування було саме природнє. Чому? Тому що у вакцинованої самки є антитіла до вірусних захворювань. По цій причині вона їх передає з молоком і на протязі 2 місяців забезпечується імунітет цуценят. І так, після пологів починається етап вигодовування. Тут також дуже важливий аспект є це в правильній годівлі самки. А саме, в даному випадку необхідно давати у великій кількості кальцій, тому що може бути захворювання, яке називається післяродова еклампсія. Самці потрібне якісне харчування, а також дача вітамінно-мінеральних добавок в більшій кількості кальцію. Потомство вигодовується здебільшого самкою до 2-місячного віку, але уже з місячного віку можна вводити прикормку. На сьогоднішній день є спеціалізовані корма, які мають назву стартер. Їх можна давати вагітним, їх можна давати лактуючим, а також цуценятам уже з місячного віку. Тож ви не переживаєте про те, чим годувати цуценят, чим годувати самку, ви використовуєте один корм. І так задумано виробниками, що вони бачать, що їсть їхня мама, і вони також прибігають і їдять з цієї самої миски. Слід також зауважити, що цуценята, як і малі діти, потребують певних карантинних заходів, можна сказати, стерильності. У віці 1 місяць потрібно почати проводити антипаразитарні обробки. Бажано це проводити в комплексі і самку, і цуценят.
Друзі, на цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Радіймо разом усім чудесам весни, адже на нас чекає ще багато прекрасного. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!